Так, на дроті Тарас, знову відео, бачите, з машини. Е, в кожного настає такий момент, коли хочеться здатись. Коли пахаєте, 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 результату взагалі ніякого нема, або щось стається. Ви пахаєте, пливете, ніби все окей. Пливете по своїм мріям, так, по своїм діям, які прописані, які ви маєте зробити, все класно, ви на позитиві, а потім стається якась непередбачена ситуація, ну ніяк ви не могли її передбачувати. Тобто зовнішня ситуація, яка стається, е, щось таке сталося, що ви не могли при-, предугадати, так, з вами чи з іншими людьми, які вам дорогі, і вас це вибиває з колії, вам не хочеться нічого робити, ви просто подавлені, і ви просто вже не той, який були до того, у вас вже немає ні мотива-, ні мотивації, немає настрою і так далі. Ви, можливо, просто емоційно вигоріли, так? Нічого не сталося, але у вас просто настрою немає, ви робили, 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 ви думаєте, все, я змучився, щось мені все це не приносить задоволення, хочеться розслабитись і так далі. І вам так скажу, це нормально, бо тому що людина не робот, вона не може постійно працювати, так? Є вихідні в людей на звичайній роботі, так само і у вас має бути вихідні. Ви не мусите, якщо ви, звичайно, дуже хочете, то робіть а без вихідних для себе, так? Але якщо ви чуєте, що вас заважко, що ви робите це через силу, вам потрібно с-, змінити систему. Тобто ви можете або, наприклад, як я роблю. Я роблю спочатку всі справи, як я себе почуваю, відтолкуюсь від того, як я себе почуваю. Спочатку всі справи роблю важчі, важчі, важчі. Потім, якщо я бачу, що мені треба передихнути, то десь годинка-дві, я пер-, беру, віддихаю, нічого страшного, я знаю, що потім ще дороблю. Або я просто беру, топлю, да, поки не зроблю все, і тоді вже цілий вечір я собі маю спокій. От, ви мусите систему пі-, підібрати під себе. Ви можете, наприклад, працювати там сорок п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин віддихати, і так там шість годин чи п'ять годин суто на себе після роботи, там, чи дві години. Так, ви мусите під, під себе. Тому що якщо ви будете працювати без віддиху цього, то ви просто вигорите рано чи пізно. І найгірше, найголовніше не здаватися. Так, кожного, я хочу вес-, довести до того, що в кожного стаються якісь проблеми, і це дуже важко, але це, можна сказати, частина шляху. Так? Якщо, наприклад, ви змучились через емоційний стан, просто ви без вихідних працювали, просто вам надоїло, Так, по причині того, що ви забагато себе нагружали, вам потрібно змінити систему, додати більше віддиху, наприклад, якийсь конкретний день, просто взагалі за то не думати, віддихати. Просто сядьте і перетворіть на комфорт собі. Не думайте, а, я працював більше годин та, для себе, там, наприклад, для вивчення мови, тепер буду працювати менше, це буде більший результат. Знаєте, не обов'язково, що буде гірший результат. Результат має, може бути і навіть і кращим, бо тому що ви будете працювати якісніше. Яка, що з того толк, з того, якщо ви будете десять годин сидіти за книжкою, якщо ви просто будете десь там чим поскорше закінчите, а краще посидіти годину-дві, і ви будете такі замотивовані, сконцентровані, що ті дві години пролетять от як одна хвилина. Розумієте, до чого я веду? Тому краще не все. Кількість краще, як якість. Тому, та я більше би сказав, не вс... ніколи кількість не є краще якість. Краще менше, але якісніше. Вот. Це моя думка, я можу помилятися, але я так думаю. Тепер багато людей здаються при таких моментах, знаєте, згадуйте себе тоді, для чого ви почали. І просто якщо ви здатесь, краще не стане. Стане гірше, бо тому що ви потім будете жаліти. Таке в мене було, що я закинув щось, я цей. І за три роки, якщо б я не закинув, я би мав вже багато, набагато більше, я б вже мав все практично те, що я хотів би мати на той час. Мені би вже не прийшлось працювати на фізичній роботі. Так? Тобто ви будете сто процентів жаліти через три роки, бо час і так, і так пройде, так? І ви будете жаліти, якщо ви це закинете. Звичайно, якщо вам це потрібно. Якщо вам просто це не потрібно, ви не розумієте, для чого я взагалі це роблю, це не прив'язано до моєї е, життя, моєї мрії, там, до якоїсь цілі, це не прив'язано. Тобто е, ви взялися, а буду малювати, та? Хоча ви ну, просто почали малювати, малювати, вас хотіли, мали настрій, а потім вас не мали, ви, нема цілі там стати кимось художником, ще там, ще там, щось знімати відео на ту тему, вас просто нема. Так? Ну тоді, звичайно, ви вигорите. Треба мати весь час питання, для чого я це роблю. Щоб вона була прив'язана, та ціль. От. Наприклад, ви хочете відкрити якийсь там бізнес, так? Ви, вам дуже подобається ці всі справи вирішувати туди-сюди. Задайте собі питання, для чого мені цей бізнес? Для того, щоб жити свобідним життям, не працювати ні на когось, краще працювати на себе. Окей. Мати фінансову незалежність, так? Окей. Е, бути сам собі начальником, так, захотів, прийшов, захотів, поїхав кудись, так, окей. Помагати людям, які нуждаються, тому що ви будете більше заробляти, у вас буде можливість. Окей, у вас є за, за, для чого ви це робите, і ви будете робити. Але якщо у вас нема для чого ви це робите, то, скоріше всього, ви це закинете. Тому перед тим, просто, якщо ви зараз столкнулися з такою ситуацією, що ви вигоріли, ви щось там не цей, проведіть аналіз, Так, чи я це роблю, що ті дії, які прив'язують до моєї мрії? Ага, якщо я це роблю, окей. І мене мотивувало, все було класно, окей. Значить, сталося так, наприклад, сталася ситуація, яка вибила вас з колії, тоді просто е, дайте собі відпочити, не нагружайте себе лишній раз, хоча так, також треба відчути, чи вам краще погрузитися в роботу, чи вам краще просто відійти зараз, не нагружати себе. Це два. І третє, якщо ви, це сталося просто емоційне вигоріння, ви, вам нічого не сталося, ніякої ситуації не сталося негативної, поганої. Ви просто змучились, тоді перенастройте систему під себе. Можливо, пару днів віддихніть, проаналізуйте систему і настройте під себе і починайте з новими силами. Але не здавайтесь. Якщо вам та ціль потрібна, не здавайтесь, ви потім будете жаліти і, і просто будете шкодувати, що втратили час. На тому все. Надіюсь, комусь сподобалось, надіюсь, комусь допоможу, хтось себе впізнав. Ставте лайк, пишіть коментарі, запитуйте. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, давно я там нічого не публікую, просто нема що публікувати про криптоновини. Зараз ринок так от колбасить. Сьогодні так, завтра так, все міняється кожної хвилини практично. Тому якось так, щось по-любому ще буду публікувати, але зараз концентрований на своєму, на своїй діяльності, так скажемо, трохи на ютубу. І йдемо вперед до цілі. Всіх люблю, цілую, до зустрічі.